Всім привіт! Зараз маю нагоду записати відео для всіх українців, які перебувають в Нідерландах, розповісти, як, що і е, коли нам треба буде вже виїжджати додому. Тож без передмови, ви всі знаєте, що е, всім українцям до березня дві тисячі двадцять третього року видають стікери. Але Нідерланди вже розповіли про те, що підписали директиву, по якій українці можуть залишати до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але ж в стікерах вже вказано, що до двадцять третього року, тож ми чекаємо розширеної інформації щодо цього, поки що її немає. Але зараз я хочу розповісти чотири способи, по яким українці можуть залишатися в Нідерландах. Перший спосіб – це, звичайно, стікер до дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюся, все ж таки, українці можуть залишатися тут з правом на роботу, з правом на оренду житла, з правом на е, якісь бонуси для українців, які надають нам Нідерланди. Дякуємо їм за це велике, дійсно, дуже, дуже, дуже велике за таку підтримку нашої країни і наших українців. Другий спосіб дуже цікавий, коли тут, поки українці знаходяться, вони знаходять собі кохання, вони знаходять свою любов. І я вірю, дійсно, шлюби можуть ставатися тут просто для того, щоб створювати сім'ю. Це дуже романтично, коли українець або українка півсвіту обійшла і знайшла своє кохання в Нідерландах. Я вірю в щире кохання і вірю в те, що все ж таки наші українці, вони не будуть створювати шлюби просто ради того, щоб залишитися тут в Нідерландах. Тож мені дуже подобаються такі історії. Особливо про справжнє кохання. Ну, да, я романтик. Третій спосіб, яким користуються всі молоді люди, молоді українці, яких я знаю майже всі. Майже всі вони добре знають англійську а, і збираються поступати до вишів Нідерландів. Нідерланди цьому сприяють, вони надають величезну знижку для українців. В багатьох вузах вартість навчання буде складати дві тисячі євро на рік. Це величезна знижка. Якщо я правильно запам'ятала, зазвичай ця ціна десь шість-вісім тисяч євро. Це дійсно величезна знижка, яка дозволить при навчанні людини в вишах залишатися тут легально. Ну, а потім якось теж там все влаштовується. Для того, щоб вступити до вишу, треба здати екзамен англійською, подати документи. І наразі ніколи не пізно, бо я знаю, що деякі виші починають заняття з лютого, деякі з жовтня, деякі взагалі у кожного свій розклад. Тож, якщо ви зараз продивляєтеся моє відео і думаєте, що в вересні вже все почалося, ні, у багатьох вузах просто по-різному. Але здача цього екзамену, вона в якісь конкретні дати, тож треба ще детальніше узнавати.
Ну і четвертий спосіб – це влаштуватися тут на роботу, але не просто на роботу якимось упаковщиком в магазині, в супермаркеті. Треба мати реально високі скіли. Така віза так і називається High Skill Migrant Visa, тобто віза висококваліфікованого спеціалісту. А, тож, якщо ви там якийсь розробник, у вас є багато шансів. Я просто навіть і не знаю, які спеціальності тут враховуються як high skill. Але ж я думаю, що українці, які мають знання в своїй сфері, вони е, обов'язково про це знають. Але мені, на перший погляд, здається, що в ай ті е, найлегше влаштуватися по такій візі і отримати її. Але якщо ви влаштувалися на якусь роботу, в якій вам дали цю візу, і думаєте все, покінчити з цим і не, не працювати, то, по-перше, новини погані. Бо, по-перше, щоб отримати цю візу, вам треба підписати контракт, і по деяким умовам треба працювати один чи два роки, він заключається на різні, на різні строки. Дійсно, є можливість його розірвати. Але якщо ви розриваєте контракт або з вами розривають контракт, то у вас є три місяці для того, щоб знайти собі новий контракт. Не можна тут сидіти без роботи з такою high-skilled візою. Тож у вас є тільки три місяці після того, як контракт розірваний, якщо він буде розірваний. Я впевнена, що без контракту на якийсь великий термін візу навіть і не будуть давати, бо це великі проблеми для компанії, яка це оформлює, там дуже багато документів треба, зазвичай компанія бере це все на себе, і там працівнику треба просто піти в експат-центр, щось там підписати, щось там сфотографувати, на якісь питання відповісти. Але всі ці збір документів зазвичай займається компанія. Тож я думаю, що вона просто не дасть візу людині, яка не зацікавлена в тому, щоб працювати на неї. Тож, тож так, з цією high-skilled візою не все так <laughs> однозначно. Майте на увазі, якщо в випадку ваш контракт розірваний, у вас є тільки три місяці для того, щоб знайти новий контракт. Якщо ви за три місяці його не знаходите, то ваша віза анулюється. Тобто всі ці старання, вони будуть анульовані. А взагалі я знаю, що спілкуюсь з українцями тут і розумію, що дуже багато хто хоче повертатися додому. Е, і це нормально, бо наша країна Україна, ми хочемо жити в нашій країні. Е, але я думаю, що тут теж така трошки пастка є. Треба розуміти, що наша Україна, з якої ми виїжджали, зараз в реальності трошки інша, трошки помінялася. Тож треба бути готовими, то, е, якщо ми верне, повернемося до нашої України, треба бути морально готовими до змін. Але я сподіваюся, і я точно вірю, що ці зміни будуть на краще. А кожному українцю я зараз бажаю зрозуміти, що він дійсно хоче для того, щоб приймати дорослі рішення в своєму житті, бо, звичайно, не все від нас залежить, і ми навіть не думали, що ми будемо тут, в Нідерландах. Але якщо це так, то давайте будемо найбільш корисними тут, найбільш корисними в тому місці, де ми знаходимося, найбільш зібраними і з розумінням того, що нам треба, що краще нам, що краще нашим дітям. І будемо просто в цьому напрямку йти. Все, все, що знала, наговорила. Давайте ще поспілкуємося, в кого є що сказати. Пишіть в коментарях. Всім па-па!